Приветствую вас на моем канале. Сегодня будем заниматься установкой фаркопа на B M W X один. Э, Фаркоп я купив уже, сейчас розпакуємо, подивимося. Для того, щоб його встановити, він стає вместо отбойника заводського, надо снять бампер. Щоб снять бампер, надо снять фары, э, надо снять часть вот этих арок, потому что вот тут болт, бампер прикрученный. И надо открутить вот тут снизу по юбке оно болты и оно болты открутить. И бампер, в принципе, снимется. Весь процесс, естественно, постараюсь заснять для вас. Отак виглядає фаркоп. Е, Це не оригінальний фаркоп. М, Це наше українське производство. Оригінальний стоїть п'ятнадцять тисяч, цей стоїть три тисячі сто п'ятдесят. Ну, він зроблений явно очень качественно. Ось тут восьмиміліметрове желізо, тут труба теж толста. М, Це яблуко теж класне. М, Также дають, естественно, крепеж для розетки і електроподготовку, то есть, э, ну, щоб фонарі світилися. Ну, запакований дуже хорошо. Покрашений він порошковою покраскою, це видно. Тепер приступаю до съёма бампера. Так, одну фару сняв. Э, Все на самом деле просто. Тут есть такая специальная крышечка, снимаем ее. И там три болта. Раз, два, три. Покажу тут ось ось. Раз, два, три. Їх откручуємо, витягується. Ось ось защёлочка, акуратненько цю защ- защёлочку нажимаєш, і воно фара вилазить. Продолжает работать дальше. Тепер викручуємо ці всі болтики. Два штуки с этой стороны, по нижней юбке и с той стороны. Потом нам надо снять вот эти две клипсы. Чтобы открутить, а там есть еще один болт, и бампер буде сниматься. Так, с этой стороны я снял. Тут вот так полностью снимать не надо. Надо оттопырить, чтобы добраться до вот этого болтика. Сейчас покажу э, на той стороне, как снимать. Вот я исп- использую вот такой вот ключик. Э, в ці кліпси просто внутрь надо туда так продавить. Оп, продавилась. Оп. Тепер витягуємо їх. Одну витягли, другу. Тепер треба оттопырить подкрыльник, нащупать пальцами фіксатор. Сейчас однією рукою не знаю, получится чи ні. Оп, ось ось нащупав. В общем, суть ясна. І отут вище так само. І тоді оттопириться, можна відкрутити отой болт. Десь минут десять-п'ятнадцять, і бампер снятий. Якщо є нехитрий наборчик інструмента, це зробити не сложно. Тепер е, задача проста. Ось ось. Вместо цього отбойника стає отут фаркоп. Тобто в мене остається і отбойник, ну имеется в виду, він буде фаркопом. Ось раз, два, три, три болта откручую і прикручую фаркоп.
Э, отбойник сняв. Единственный моментик. Тут, получается, на цьому отбойнику есть кронштейн для того, щоб держався глушитель. Я цей кронштейн изготовлю отдельно, щоб не переводити цей отбойник. Не. І приварю, или даже лучше прикрутю. Та і все. Так, тепер ставлю отбойник. Э, точнее, фаркоп. Ну так, вот за десять минут изготовив такий кронштейн. Ситуация проста. Сюда ставим. Тут він гайкою прижметься. Ну, а тут воно надінеться в резинку. То есть, точнее, сразу я надіну, потом вставлю. Е, Кронштейн із шини тридцять п'ятий і болт десять довгий був, я заточив, щоб була похожа е, конус, як отута. І все. І воно тут, я более чем уверен, буде служить многие лета. Це, кстати, надо было написать э, ребятам, ті, хто создають ці фаркопи, щоб вони такий кронштейн тоже включали в стоимость. Так, крепление фаркопа за це закріплено повністю. Тут позатягував, кронштейн зроблений, ось як все получилось. Все красиво, все шикарно. Е, тепер сборка обратно. Ставлю назад бампер. Це сразу в сторонку. Цей, кстати, отбойник гораздо легше, ніж фаркоп. Він прям дуже мощний. Чуть не забув, перед сборкой надо проложить кабеля. Ось ось один іде на до правого фонаря. Тут через резинку цю я пройшов, як положено. Вийшов туди. А тут даже ось зроблені фіксатори для кабеля. Як знали, що будуть ставити колись фаркоп, а тут тоже через резинку вийшов і тут. Также в комплекті є ці проколи, щоб кабеля не розрізати, а чисто акуратненько так чирк-чирк. Ну, присоединить та і все. Це тоже очень классно. Бампер стоїть тепер на своєму місці. Осталось поставить фонарі, но тепер надо підключити розетку. Если ви не знаєте, як це робити, тут є інструкція, куди який провод іде. Ну, а на машині, само собой, надо знати, де, де там поворот, де этот. Ну, я, наверное, розеткой буду заниматься попозже. Сейчас не хочу пока без розетки, провода вывів, скажем так, электроподготовка есть, а монтаж буду робити потом. Вот такий вид имеет тепер машина э, з фаркопом. Це жорстко, надежно. Мені просто иногда надо прицеп притягнути. Надо, щоб було на каждой машине фаркоп. Тем более сейчас бехає одна машина. Э, в общем, по итогу, ну хай часа полтора чисто времени занимался фаркопом. Если есть инструмент и трохи умения, це не сложно. Все, всем пока-пока. Если видео вам оказалось полезно, лайк и подписка. До новых встреч.